А ми в нашій студії вже нагадали собі гостя. <laughs> Він вже.
До нас вже завітав поважний, досить поважний гість. У нас в гостях Олександр Гайша, заступник директора Інституту заочної та дистанційної освіти Національного університету кораблебудування. Але чому поважний? Тому що він у нас ще кандидат технічних наук та доцент.
Дякую, доброго ранку.
Оце нагадали, так нагадали. Доброго ранку. Дякуємо за те, що завітали до нас цього ранку, незважаючи на погоду, незважаючи ні на що.
Доброго.
Ми анонсували нашим телеглядачам, що сьогодні ми будемо говорити про міфи та правду заочного навчання.
Сьогодні будемо спілкуватися.
Адже деякі студенти, коли намагаються вступити у вищий навчальний заклад, вони думають, що заочне навчання – це щось таке посереднє, що краща освіта – це дійсно денне навчання. Але у деяких не виходить навчатися на денному, і ми хочемо їм пояснити, що заочне навчання також досить якісне.
Ну, це...
Бо в мене особисто теж є думка, що заочне це якось мінус великий.
Тож будемо, Вітю, тебе заохочувати до заочного навчання.
Угу.
Ні, доброго ранку, шановні телеглядачі. Ще раз доброго ранку, шановні ведучі. Ні, я категорично не згодний, те, що заочне навчання – це щось неякісне. Насправді це досить продукт, в принципі, абсолютно такий же самий, як і звичайне денне навчання. Справа в тому, що тут уже ми працюємо з людьми, тут є своя специфіка. Ми працюємо з людьми, які вже склалися як особистості. І от що можна сказати про студентів денного відділення? Перший курс, особливо другий, в принципі, це, ну так, грубо кажучи, це діти. Це перехідний період між дорослою людиною та школою. А тут можуть бути різні і психологічні речі, там не дуже великі або навчання, бажання навчатися, або там погуляти хочеться, грубо кажучи.
Угу.
Тут уже на заочному відділенні ми маємо справу з дорослою людиною, яка знає, для чого вона прийшла в університет. Це, звичайно, дуже сильно підвищує мотивацію її. І можна сказати, що процес засвоєння знань вже такий свідомий йде, свідомо. Тому тут це, звичайно, підвищує якість навчання. Ну, звичайно, менше занять проводиться, це не секрет. Більша частина матеріалу виноситься на самостійну проробку. Ну, я ж кажу, зважаючи на те, що люди вже дорослі, да, сформовані, то вони, в принципі, нормально сприймають цей матеріал і можуть самостійно навчатися.
Угу. Сформовані, дорослі, так. Угу.
А взагалі, яка сфера людей йде на заочне навчання?
Угу.
Ну, я би так умовно розділив на декілька класів. По-перше, звичайно, це люди, які працюють по спеціальності або вже от хочуть перевестися десь на споріднену якусь роботу, і не вистачає їм освіти для цього.
Угу.
Це головна наша така аудиторія.
Аудиторія.
Ну, в принципі, є ще також особи, які навчаються для саморозвитку. От, наприклад, у нас є певна частина молодих мам. Вони у нас навчаються, ну, ви знаєте, що коли декретна відпустка, то, звичайно, є певні, <clears throat> ну, як сказати, не вистачає трошечки спілкування все ж таки.
Угу.
Людина після звичайного свого спілкування на роботі вже...
Звикла до темпу, скажімо так, да, з дитиною сильно не поговориш.
Да, а тут 3 роки треба знаходитися вдома, доглядати за дитиною. І ось один із наших студентів, один із видів наших студентів, це якраз от молоді мами. Потім, в принципі, деяка частина йде після школи також. От я сказав, що вже сформовані, дорослі люди. Ні, також є, звичайно, і...
Навіть звичайні абітурієнти-першокурсники також можуть прийти на заочне відділення і отримати якісну освіту.
Звичайно, якщо їм потрібно працювати, наприклад, у кожного, звичайно, своя ситуація якась в сім'ї. Може, не може людина віддавати все весь час на навчання. І може таким тоді абсолютно нормальний, можливий варіант – це заочна форма навчання, тому що
Я б хотіла ще один сегмент людей спитати.
Угу.
Є люди, які не можуть за станом здоров'я навчатися на денній формі навчання. Чи є в них така можливість на заочному та дистанційному навчанні?
Угу.
важкувато сказати. От, в принципі, в перспективі є, але от такі велика кількість реальних випадків така, на жаль, відсутня. Тобто ми, в принципі, як проробляємо такі варіанти, поки що в перспективі. В перспективі дистанційна форма освіти дійсно для людей з обмеженими фізичними властивостями це дуже зручно. Всі про це кажуть, але тут є певні труднощі організаційного характеру, тому поки що ми в процесі впровадження цієї форми навчання.
Угу. От у мене таке запитання, скажімо так, просто людська ваша порада, мабуть, більше буде тут потрібна. Людина, наприклад, після школи, що краще? Все ж таки, я думаю, як перша освіта, необхідна на денному стаціонарна форма, тобто заочно, я думаю, що тут, можливо, рівня високого не буде.
Ну, ви знаєте, тут справа не в рівні. Я вважаю, ну так, можна сказати, що кожна людина повинна пройти певні етапи свого життя.
Угу. Угу.
От все ж таки, якщо ви кажете після школи, то нормально піти далі на денну форму навчання, отримати освіту про...
Хоча б на індивідуальному, так, за індивідуальним графіком хоча б навчатися.
Тут, ну, треба дивитися. Якщо немає взагалі можливості на денному навчанні, ну, звичайно, тоді заочна форма.
Угу.
Якість навчання ми забезпечуємо, Отримає вона всі ті ж самі знання, але, розумієте, ну, кожен повинен пробути студентом. От студент заочної форми – це ж не денної форми. Відсутні там посиділки у гуртожитку, там, да, оце все. Я про це кажу, що людина повинна 5 років пробути студентом. Да.
Проходити щодня на пари, пропустити, побачити, <laughs> да.
Правильно? Прогуляти деякі пари, да.
Відчути весь смак, скажімо так, студентського життя, так.
А ось деякі люди бідкаються, що не хочуть навчатися на заочному, тому що там на декілька років більше необхідно навчатися. Чи це правда? Чи це ж вже далекий пережиток минулого?
Та ні, ну не на декілька років, всього лише на півроку. На півроку трошечки більше. Ну, зважаючи на те, що затрати часу людини протягом 4 років невеликі, то вже ті півроку можна якось там виділити ще додатково на навчання.
Угу.
Тобто
Як зараз взагалі в державі, як у вашому закладі, от заочна форма навчання, є бюджетні місця на заочному відділенні?
є бюджетні місця. Минулого, ну, розумієте, про цей рік ще не можна казати, бо немає плану прийому.
Угу.
Він приходить приблизно у кінці травня, на початку червня місяця. Минулого року були у нас бюджетні місця, і до того кожного року були. І це дуже добре, бо, ну, все ж таки <clears throat> якось так склалося, що на бюджетні місця приходять більш досвідчені такі студенти, що мають більший рівень знань, і, можна сказати, вони складають кістяк групи заочної.
Угу.
Тобто от всі інші, ну, чогось так склалося, що всі інші, хто навчаються за контрактною формою, якось спираються на цих, що на бюджеті. І вони...
Ви казали, що до вас приходять вже досвідчені люди навчатися на заочну форму навчання. Для того, щоб поступити у ваш вищий навчальний заклад, чи їм необхідно також здавати зовнішнє незалежне оцінювання, якщо вони хочуть навчатися з першого курсу?
Так, на жаль, треба нам здавати зовнішнє незалежне оцінювання, чого я кажу, на жаль. Бо, в принципі, от раніше, як у нас студенти, коли не було ще для заочного відділення ЗНО, як у нас навчали, поступали, точніше, студенти, і потім навчалися на молодших курсах. Ну, щось там підзабули трошечки зі школи, звичайно, бо пройшов там 5 років, 10 років. Тобто системність була втрачена, системність знань. Ну, деякі знання є. Поготувалися вони до вступу там перед екзаменами, щось вивчили. Але, розумієте, системності все одно не може, важко її встановити. Потім, коли вже починалося навчання на першому-другому курсі, ну, розумієте, постійний контакт з викладачами, вже оця системність, про яку я кажу, вона повертається знову, і знання вже, ну, якщо постійно ти з викладачем спілкуєшся, то, звичайно, що можна отримати вже якусь системні знання.
Угу.
Тобто це Зараз ЗНО це як для студентів заочного відділення все ж таки як обмежуючий фактор виступає. Могли б деякі студенти, що не здають ЗНО, потім на першому курсі доотримати ці
Наздогнати.
Угу.
знання все ж таки. Якби дати їм невеличкий тайм-аут, ну здав він той вступний іспит на 3, наприклад, на мінімум. А на ЗНО трошечки йому не хватило, не вистачило, наприклад.
Угу.
І можна було б його на першому курсі вже допрацювати, скажімо так. Зараз неможливий такий варіант, тільки після ЗНО. Так, тому запрошуємо всіх на зовнішнє незалежне оцінювання.
Яке, до речі, вже розпочалось. Друзі, ми повернулися. Моя не наречена, але співведуча також в студії. <laughs> І в студії у нас також є вже гість, з яким ми продовжуємо розмову про заочне навчання, плюси та мінуси, скажімо. Зараз з'ясували, що все ж таки рівень знань не падає. Наступне запитання виникає, я думаю, саме по собі.
Логічно.
Логічне, так, якщо не падає рівень знань, чи є якісь на заочному відділенні генії, які приходять і дійсно дивують?
І чи можуть бути науковці на заочному відділенні?
Ну, генії — це, мабуть, дуже так серйозно сказано.
Ну, скажімо так, генії, да, не настільки на рівень прям.
Але люди, які дійсно чогось здобули на своїй спеціальності не меншим рівнем, ніж денна форма навчання.
Угу.
Да, от я хотів сказати, що тут варто порівнювати із студентами денної форми навчання.
Угу.
Ви знаєте, трапляються іноді у нас на заочній формі такі студенти, що рівнем знань, умінь вони не тільки не менше, навіть перебільшують більшість студентів денної форми навчання. Ну, в принципі, не дуже часто, от якраз ви про бюджетні місця питали.
Угу.
В основному на бюджетних місцях вони навчаються. От, наприклад, ну, от студентка Аполлонова нещодавно у нас була. От, дуже добре навчається, буквально всі завдання виконує. Хочу її похвалити в прямому ефірі, прямо сказати, щоб всі на неї орієнтувалися. Багато студентів таких. Можу такий курйозний випадок розповісти один.
Угу.
Я своїх студентів доправляю на студентську олімпіаду з фізики. Ну, не кожного року, ну так, раз на декілька років. І там в 2006 році переможець цієї олімпіади, перше місце на цій олімпіаді в Києві, це був студент заочної форми навчання, ну не нашого вузу. Ви розумієте рівень, да?
Угу.
Всеукраїнська олімпіада з фізики, перше місце займає студент заочного відділення. Ви знаєте, коли йому надали слово в кінці, вже коли вручали там диплом, він сказав, що він вступив на перший курс для того, щоб перемогти на олімпіаді з фізики. <laughs> Тобто людина, розумієте, да? Людина як наскільки заряджена знаннями, що навіть вступила в університет.
Угу.
Не знаю, як далі у нього розвивалася його доля. Ну, я сподіваюся, що він довчився, може, там ще на якійсь математиці переміг там і так далі.
У Миколаївському національному університеті кораблебудування які є спеціальності, на яких можна навчатися заочно?
У нас,
І чи немає, скажімо так, привілегій денній формі, що в них більше спеціальностей, а в заочній менше?
ну, є, звичайно, є у денної форми більше спеціальностей, тому що треба отримувати ліцензію окремо на заочну форму, а отримується вона лише після того, як денна форма провчиться, доведе, що високий рівень навчання за цією спеціальністю, тоді можна вже і на заочну форму приймати студентів. В цілому так можна наші спеціальності розділити на декілька напрямів. Це, по-перше, кораблебудівні напрямі за специфікою нашого університету. <clears throat> Є студенти заочної форми, звичайно, за цими напрямами. Ну, раніше було трошечки краще, бо наші підприємства великі працювали суднобудівні. Ну, зараз є певний потік таких студентів, трошечки менше, ніж в минулі роки. Крім кораблебудівних, звичайно, ще дуже популярні у нас напрями з електрикою пов'язані, електротехнічний факультет в минулому, зараз Інститут автоматики і електротехніки. Він у нас навчає електромеханіків. Після цього можна плавальною практикою займатися, можна працювати на судні. І тому дуже великий потік студентів у нас за цими спеціальностями. На машинобудівному факультеті також, машинобудівний інститут, вибачаюся, також досить популярні спеціальності, пов'язані, знову ж таки, з судновими енергетичними установками.
Угу.
Великий потік студентів іде по цим спеціальностям. Ну і, звичайно, різноманітні, популярні на сьогодні не пов'язані взагалі-то із суднобудуванням, але тут, як сказати, наприклад, економісти, прикладні лінгвісти, от є, да. І
Представниця.
А ось мені також цікаво, ми кажемо, що заочне навчання, воно дуже доступне. Чи доступне воно за межами Миколаєва, заочне навчання у вашому університеті?
так, у нас в університеті є досить велика кількість, ну, по-різному вони називаються, філії, центри дистанційної освіти, консультаційні пункти.
Мережа, по суті, так?
Так, дуже багато. Ну, по-перше, у нас велика філія в Херсоні є, потім Южноукраїнськ, Первомайськ, звичайно, у нас, потім Токмак у Запорізькій області, Іллічівськ, там Білгород-Дністровський, в Очакові ведеться у нас робота також. Досить велика кількість різноманітних консультаційних пунктів. І ви знаєте, студенти можуть там навчатися, в принципі, дуже мало, з'являючись у головному університеті. Тобто там ми намагаємося, щоб до мінімуму було зведено присутність студента у нашому головному вузі в Миколаєві. Ну, там Забезпечуємо для цього різноманітні заходи, тому дуже зручно для студентів, що навчаються в області, от в тих містах, що я назвав, або десь поруч.
Угу.
Ну, якщо там 10-15 кілометрів, то, звичайно, приїжджати до того консультаційного пункту досить зручно і можна отримувати там також якісне навчання.
А чи є працевлаштування для студентів-заочників?
Ну, ви знаєте, тут питання так гостро не стоїть, як для студентів денної форми, адже, в принципі, вони...
Ну, я мала на увазі навіть для бюджетної форми, чи є відробіток.
А зараз, здається, взагалі його відмінили, цей відробіток залишили тільки для медиків. Це нещодавний, так, вийшов закон, це... Мені, наприклад, радісно, що не треба буде відпрацьовувати, Боже.
Ну, ви знаєте, я ж хотів сказати, що не так це актуально, бо всі вони вже працюють.
Угу.
Працюють, і велика кількість студентів дійсно на державних підприємствах.
Угу.
Там є у нас ще й заводи, звичайно, суднобудівні державної форми власності, там 61-й, наприклад. Тому тут це питання не так актуально.
Угу.
Ми дякуємо нашому гостю. Нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях Олександр Гайша, заступник директора Інституту заочної та дистанційної освіти Національного університету кораблебудування.
Дякую.
Ми дякуємо.
Розвіяли міфи. Я навіть погодився з тим, що заочна форма навчання, коли немає можливості навчатися, і коли це вже друга освіта, що це дійсно повноцінно і що
Є досить повноцінною.
Так, приходьте, приходьте, да, запрошуємо всіх.
реально. Ну, от перша, а потім на другу можна вже й на заочну. <laughs>
Правильно, запрошуємо всіх до нас. Да.